Доброї ночі, колеги. Е, перша тридцять одинадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Навколишня температура дещо нижча за градус морозу. І таким чином я розпочав своє виноробство в цьому році. Зрозуміло, що на меті зберегти пагони з основної бруньки. Інакше достатньої кількості матеріалу не буде отримано, а тому приходиться працювати саме в такий спосіб. Використовую гнучкий шланг, забув його назву, ну такий, який розширюється, ніж подовжується, коли в нього потрапляє вода під тиском. Скажімо, якщо у нього заявлена довжина двадцять метрів, то він, е, розширюється, інше подовжується гарантовано десь до сорока метрів. Ну, в два рази, не втричі, як заявлено виробником. Ну, а на моє враження, гарантовано вдвічі. І за наявності тиску у водогоні можна проводити таку пер-, операцію. Да, вона дещо фізично затратна, вимагає певних зусиль, а можливо й декілька ночів підряд. Ну, а що робити? Температура під ранок, на моє враження, буде складати більше трьох-чотирьох градусів морозу, але маю надію, що цією операцією я вбережу молоді пагони, інакше врожаю не бачите. Періодичність зрошення, ну, в моєму випадку близько, ну, період підходу до кущів, що раз на п'ятнадцять хвилин приблизно. Тобто вибрав собі маршрут і проходжу його по колу, окроплюючи усі лози. От. Ця операція, вона не, не була корисною у дві тисячі сімнадцятому році, але й тоді температура нічна була близько п'яти морозу. Всі інші роки, коли виконувалася дана процедура з виноградом, воно допомагало, Ну, скажімо, гарантовано три морозу. От пагін з намороженим льодом навіть. Він витримує оцей стрес холодовий і від морозу не пошкоджується. Звичайно, якщо щось нижче, то тоді все. Тоді, в принципі, не вбереже нічого, окрім суцільного куполоподібного укриття нетканим матеріалом, декілька прошарків. Ну, будемо надіятись, ще одна ніч, крім цього, і ризики холодних температур відійдуть. Добрий день. тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Дві доби з останньої морозної ночі. Стан виноградника. Це той виноградник, який в мене знаходиться поза межами е, е, мого е, домоволодіння, тобто на околиці селища. Далі забудови нема ніякої, е, тому надходженню холодного повітря нічого не заважало. От, і бачимо, що приріст значно пошкоджений. У мене ще немає досвіду, яким чином це суцвіття буде себе поводити е, після такого пошкодження. Власне, чи воно пошкодилося, я розумію, що ця брунька, вона здатна випустити пасинок, і е, сам пагін, е, його вертикальний ріст буде відновлений. От, але питання у суцвіттях. Наскільки їхня життєстійкість пов'язана із зниженням температури. Температура сягала майже трьох градусів морозу. В першій частині відео я показую, що проводилися профілактичні заходи до, до збереження молодого приросту. Але вже через одну добу стало зрозуміло. Це, до речі, найкраща ситуація. Інші виногради, вони більше пошкоджені. Тут, наприклад, мерло. Тут взагалі вже, в принципі, нема нічого перспективного, саме з основної бруньки. Вся надія на те, що е, підуть у ріст отакі бруньки, які в свій час е, були не розкритими, сплячі бруньки, та буде можливість відновити формування. В принципі, це буде Сама очікувана дія саме по відновленню формування. Питання про якусь наявність врожаю для виноробства в мене зараз не стоїть. Відновлення таких пошкоджених морозом кущів, воно відбувається дуже складно, тому що дуже непросто відрегулювати саме той розвиток, який був задуманий самим формуванням куща. От. Для цього потрібно буде проводити додаткові заходи до фіксації нижніх е, пагонів, які будуть розпускатися з багаторічної деревини. Ну і так далі. Але надію не втрачаю. Звичайно, що виноробство не буде таким активним в цьому році, але нічого, нічого страшного, це не основна проблема в нашому житті. Все, дякую за увагу. До побачення.